Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Біла Гора-Андріївка та Біла Гора-Курдюмівка мали подекуди успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
У ніч на 12 липня 2023 року російські окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку, а саме з Курська, ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахед».
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 29 бойових зіткнень.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах Волфиного Сумської області та Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли більше як 20 населених пунктів. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Ворог завдав авіаційного удару в районах населених пунктів Подоли, Кучерівка та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населеного пункту Григорівка та східніше Оріхово-Василівки. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Авдіївки, Первомайського та Невельського. Ворог завдав авіаційних ударів біля Нью-Йорка та міста Авдіївка. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі атаки в районах населених пунктів Побєда, Новомихайлівка та Мар'їнка. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Благодатного. Завдав авіаційних ударів біля Одрадного, Сторожевого, Рівнополя та Макарівки. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Мала Токмачка, Оріхів Запорізької області та Золота Балка, Молодіжне Херсонської області.
У населеному пункті Велика Лепетиха Херсонської області російські окупанти намагаються зменшити кількість абонентів українських операторів зв'язку. Фіксується багато випадків вилучення російськими терористами сім-карт українських операторів у місцевого населення. Іноді сім-карти окупанти знищують у присутності власника. Деякі вилучені сім-карти вони забирають собі і користуються для доступу до мобільного інтернету. Крім того, з вилучених номерів російські загарбники проводять розсилки пропагандистських повідомлень у відкритих групах під виглядом місцевих жителів.
Авіація Сил оборони за добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 4 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління 10 артилерійських засобів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та один засіб РЕБ противника.
Загалом українські воїни ліквідували 510 російських окупантів, знищили один танк, 7 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 2 ракетні системи залпового вогню, один засіб ППО, 33 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.